Мікс дитячих кофточок Lupilu. Світшотик на баєчці 98 104, 86 92, також така на замочку на баєчці, 134 140 на баєчці, худі 146 152 баєчка. Така двохниточка спортивна на замочку 122 128, світшот на баєчці 158 164, худі 158 164, баєчка, світшот 122 128, світшотик 122 128, також баєчка, натуральна тканинка. Світшотик 98 104. Такий йде набір полугольфиків 110 116, простенький така. 158 164 баєчка світшот, 98 104 світшотик, 110 116, худі 158 164, 122 128 світшот, 140 світшотик баєчка, 122 128 баєчка світшот, 110 116 баєчка світшот, 110 116 баєчка світшотик, 158 164 така трикотажик, кофточка в рубчик.